Так, відповідаю на ваші запитання. В попередньому ефірі всі проголосували, що ми перезаходимо на сесію питання-відповідь. У мене є буквально двадцять хвилин. Потім мені треба відпочивати, щоб завтра писати уроки для курсу «Твоя легенда». Ось, тому швидесенько пишіть ваші запитання для того, щоб я швиденько на них повідповідала і побігла вже тоді на масаж. Так, ми з вами в попередньому ефірі поговорили про те, як вести Інстаграм, щоб з нього були гроші. Ми розглянули, як працює алгоритм Інстаграму і які є чотири основні складові, чотири основні складові, як вести Інстаграм для грошей. Так, вже бачу питання, починаю відповідати. Значить, перше, про що писати в магазині в'язаних іграшок. Все залежить, по-перше, від того, чи ви, як це сказати правильно, рукодільниця. Тобто, чи ви самі в'яжете ці іграшки, чи це ви продаєте чиїсь іграшки. Дайте відповіді, будемо далі розбиратися, тому що, ну, дуже велика різниця. Боже, що я сьогодні якось так неудачно на- накрутилася? <laughs> Щось таке, що попало. От, а давайте я відповім і на те, і на те питання. Дивіться, якщо ви рукодільниця, і якщо ви продаєте свої вироби ручної роботи, то дуже е, треба упор робити саме на те, що це вироби. Ага, сама в'яжу, супер. По-перше, робити упор на те, що це вироби ручної роботи, і обов'язково показувати дуже багато себе. Для того, щоб, знаєте, з людьми, у вас з людьми створювався такий коннект, щоб вони у вас закохували, щоб в них був такий певний вайб. Наприклад, ви можете показувати, як ви замовляєте пряжу, можете вайбово показувати якось, як ви плетете, наприклад, створити якийсь ритуал, якусь таку спеціальну атмосферу, типу ви там ставите свічечку, підпалюєте її якоюсь такою довгою, ем, довгим сірником і сідаєте і в'яжете під якусь музичку. Да, там. Наприклад, ви можете робити опитування, які ще іграшки зробити, конкретно зв'язати. Звичайно, обов'язково показувати ваших клієнтів, фото ваших клієнтів. Дуже багато хто згодний на те, щоб показували е, дітей з іграшками. От мене кума спокійно, будь ласка, вона прийшла вам тисячу фотографій, як її дитинка бавиться з іграшкою. Вам треба такі клієнти, щоб у вас було дуже багато емоцій в профілі, щоб було багато дітей з цими іграшками. Обов'язково потрібен асортимент. Тобто ем, дуже часто проблема якихось бізнесів саме в тому, що ви, у вас нема асортименту. Тобто, от ви там, от у мене є підписниця, точно, вона там робить тільки гномів, да? Ну і цього мало, цього дуже мало. Тому що якщо у вас тільки щось одне, вам постійно потрібен притік нових клієнтів. А вам треба так якось зробити, щоб у вас постійно купували ваші постійні клієнти, да? От, і тому от, от такий от контент, це прям те перше, що приходить в голову, треба додатково, дивіться, у нас на курсі «Твоя легенда» буде розпаковка особистості для того, щоб зрозуміти, що вам транслювати. І от у вас після цієї розпаковки буде дуже багато ідей для контенту. Ми не просто, типа, вам даємо табличку тупорилу, як, ну, ну, вибачте, але вирвалось, просто, правда, іноді так роблять, після якої ви, ви типа, не розумієте, що вам з цією табличкою робити. Да? Ні, ми вам даємо, конкретно розказуємо, куди використовувати, як транслювати в вашому аккаунті те, що ви там от в табличці ем, заповнили. І плюс обов'язково показуєте рілси, просто звичайні, де ви просто берете телефон, берете іграшку і там знімаєте, показуєте, що вона якісна, якось щось про неї розказуєте. Це те, що мінімально, це те, що я можу от відповісти в форматі цього ефіру. Що треба для участі в легенді? Потрібна якась додаткова підготовка? Ні. Телефон, бажання, конспект. <laughs> Можете в телефоні конспект, зручніше, звичайно, купити якусь таку гарний зошит якийсь і туди робити конспект. Я от люблю так по вайбу. Нічого додатково не потрібно. Там все буде під ключ, на, ну, от навіть в тому числі такі базові уроки по інстаграму, типу як публікувати сторіс без сторонніх програм, щоб вони були такими, щоб люди питали, як ти це робиш. Як можна швидко розвинутися як сторімейкер і взагалі, і взагалі вести інші сторінки так, щоб як, якнайменше фізично працювати? <laughs> Ну, це, типа, так, цікаве питання, бо вести чужі сторінки – це теж фізично працювати. Ви знаєте, мене рука болить Інстаграм вести. Я так розумію, що ви, певно, брові робите, і тому ви дуже залежите від офлайн-точки. А, і а, в цьому випадку ви маєте... А, я починаю тупити. Ви маєте на увазі, типу, фізично працювати. Але якщо що, Інстаграм – це теж фізична праця, тільки правою рукою. От, ладно, давайте серйозно. І як сторісмейкер. Окремо в Україні професія сторісмейкер практично не розвинена. Тобто дуже мало хто готовий взяти вас окремо як сторісмейкера. Ну це прям критично мал, мала кількість людей. Краще розглядати тему ес ем ем-спеціаліста, який може бути навіть і без просування, або, або контент-мейкера. Тобто, що ви можете робити? Ви можете робити комусь зйомки, ви можете комусь монтувати рілси, або ви можете комусь вести сторінки під ключ. І тут залежить від того, що у вас краще виходить і що вам більше хочеться робити. Якщо вам більше подобається візуал, наприклад, робити якісь там, да, то ви там більше контент-мейкер, да, там монтажі всі ці робите, щось, щось типу того. Якщо вам, наприклад, більш подобається стратегія, от розуміння, як розвинути бізнес, тоді ви як ес ем ем-спеціаліст. Можна бути ес ем ем-спеціалістом як для майстра манікюру, для салону краси, для рукодільниці, для ресторану, для хімчистки, в тому числі і ес ем ем-спеціалістом для експерта. Якщо для експерта, це курс «Хочу в онлайн», якщо для інших, це курс «Я легенда». Як можна швидко розвинутися? Ви починаєте транслювати свій особистий бренд на своїй сторінці і показуєте приклад своєї роботи. Тобто, або якщо ви щось будете робити візуально, чи монтажі якісь, ви в себе починаєте монтувати. Якщо це рілси, можуть вони почати залітати, прийдуть клієнти. На курси ви можете собі клієнтів знайти. У нас на «Хочу в онлайн» завжди клієнти закриваються на курси між собою. От, якщо ви будете як ес ем ем-спеціаліст, ви просто можете брати з курсу якби нашу інформацію безсекретної, писати конспекти у себе в профілі, типу про те, як вести якийсь там бізнес, наприклад, да? І таким чином до вас прийдуть клієнти. Плюс ви дізнаєтеся, як органічно, неорганічно, <laughs> безкоштовно просуватися, і вже таким чином теж зможете собі знайти перших клієнтів. Дуже просто, насправді, от для ес ем ем-спеціалістів, там таргетологів дуже курс підходить, прям максимально, бо там прям супер треба особистий бренд. В робочому профілі можна показувати фото з відпустки чи прогулянки, чи потрібно показувати лише себе в роботі. Можна, звичайно, можна. Ну, дивіться, просто, знаєте, те, що вам допустимо показувати, ви показуєте. Тобто, як це правильно вам сказати? Я зараз можу просто сказати, люди подумають, що прямо вони зобов'язані це транслювати. Ні, ви транслюєте те, що комфортно вам. Тобто не треба себе ламати і заставляти показувати те, що вам некомфортно показувати. Але якщо у вас аккаунт товарного бізнесу або салон краси, то, звичайно, якщо ви там кожного дня будете показувати сторіс з прогулянки, воно буде типу як когнітивний дисонанс, буде не дуже ок. І там треба більш, якби такий, ем, е, як це правильно сказати, стриманий контент. От. Але іноді показати, що ой, привіт, да, нагадую, як я виглядаю, я Поліна, власниця цього салону краси. Ми зараз з чоловіком якраз йдемо вечеряти в ресторан і хотіла з вами там поділитися і пішли розказувати чим. А якщо у вас там фейрі, полімер, клей, тобто, я так розумію, ви щось руками робите, то там просто ви можете безкінечно транслювати і прогулянку, і дітей, і чоловіка, і це буде тупо буде зрощувати ваші охоплення і розкривати вас із різних сторін.
І в нас в сторіс, і, в принципі, зараз і в Reels в контенті є два види контенту. Перший – це живий, він відповідає за охоплення, такий собі серіальчик. А другий – емоційний, він відповідає за те, щоб у вас закохатися. От, і якраз таки на курсі «Твоя легенда» ми будемо вчитися от балансувати цей контент і впихувати між ним продажі, щоб ви розуміли, який вид контенту може бути де. От, зрозуміло? Тобто, якщо сугубо комерційний профіль, то можна там загрузити один допис з відпустки, типу там «дякую, там наші щирі клієнти, ми відпочили і готові там, там закохувати вас знову». Якщо це якийсь аккаунт рукодільниці, або там, де ну, взагалі все від особистості залежить, там взагалі немає ніяких обмежень. Якщо аккаунту шість років, вибрала багато гівів, вже більше року веду експертний блог, перегляди сторіс тридцять-сорок чоловік, при накручених шість п'ятсот, заводьте новий аккаунт. Ну, це без варіантів, тут ну, ви нічого не зробите, вам нічого не допоможе. Просто дивіться, якщо у вас там, ну, рік, якщо ви ведете, от я просто веду чотири роки, да, і тому там якби, е- якщо чотири роки, там дуже багато соціального доказу. І тому я не завела новий, я свій відновила. Але це важко, це дуже важко. Тому краще заводьте новий і приходьте на «Хочу в онлайн», ми вас там навчимо, ну, у вас підуть клієнти, скільки можна, рік ведете і нема результату. Так, так, будь ласка, повторіть, що ви казали вчора про мій профіль у себе в сторіс, бо я не бачила, які в мене помилки, профіль з зефірними квітами. У вас немає особистості. У вас немає особистості, нема особистості, нема довіри. Людям не хочеться слідкувати за таким профілем. Давайте от аналізувати. Думайте, хто купує зефірні квіти? Ну, не людина, яка вас в рекламі побачила. Тобто побачили в рекламі, о, куплю-ка я сьогодні собі на вечерю зефірних квітів. Ну, ні. У вас купують на подарунок, там, на день народження, просто подружці, там, не знаю, руководителю, керівнику, на восьме березня, на Новий рік, на День Валентина, да? Тобто вам треба залучати людей, а потім їх в себе закохувати і робити різ-, різний контент для того, щоб вони залишалися вашими підписниками. От, і тоді у вас будуть продажі. Е, коли курс «Хочу в онлайн», е, в кінці жовтня. Зараз можна заповнити лист очікування, там сто двадцять місць і вже сто двадцять шість людей в листі очікування. Ну, коротше, якось так. Просто напишіть в Дірект «Хочу в онлайн», ми вам пришлемо лист очікування, щоб ви не пропустили. На питання в сторіс чомусь ніхто не відповідає. У вас, ну, дивіться, можна купити увагу, але не можна купити інтерес. Значить, ви щось таке питаєте, що люди не хочуть відповідати. Мені теж не завжди відповідають, навіть мої лояльні тридцять вісім тисяч підписників. Тому іноді, іноді треба подарувати щось за те, щоб відповідали. Не паритися, що не відповідають. Або ж подумати, а, ну, якби, а чи є бажання взагалі в людини на те питання відповідати, бо вам же ж ніхто нічого не зобов'язаний. От дивіться, це як у відносинах, да, там, от уявіть, Чоловік там вам, наприклад, не дарує квіти, і ви йому підходите і такі: так, я тобі сьогодні обід приготувала, де мої квіти, де моя вдячність? А ну давай бистро, завтра ти маєш мені купити букет. От, ну, типу, захотілося купити букет? Ну, типу, ні. Тому тут так само, тут треба вчитися розкриватися, знаєте, люди захочуть коментувати вас, захочуть вас, вам щось писати, купувати у вас тоді, коли ви будете для них таким розкритим героєм. В ручній роботі важливо, яку енергетику ви закладаєте. Якщо людина вас не знає, багатьох це зупиняє. Істина, істина. Да, бровист, як перейти в онлайн, чим бути корисним. Да, ну, вже поговорили. Тобто, або контент-мейкер в плані або робити зйомки, або обробляти зйомки, або е, типу рілс-мейкер, тобто монтажі різні, або повноцінний ес ем ем-спеціаліст. Треба створювати новий аккаунт, чи можна врятувати аккаунт, убитий гівами. Якщо у вас шість тисяч п'ятсот підписників і тридцять-сорок переглядів сторіс, то треба заводити новий аккаунт. Якщо у вас охоплення в сторіс менше трьох відсотків, охоплення в Reels менше там десяти-восьми відсотків, то, то краще заводити новий аккаунт, тому що ну, там майже без варіантів. Запам'ятайте, якщо у вас класно розвинений особистий бренд, неважливо, скільки у вас підписників, багато хто, багато кого зупиняєш, от мене ж там якась цифра є. Так вас ніхто не бачить, яка різниця, скільки у вас там підписників. Люди вам довіряють, коли бачать оцю вашу, як написала учасниця, підписниця, да, на вашу енергетику, коли вони вас розуміють, коли вони вас знають, тоді вони вам довіряють, а не коли у вас якась циферка від балди в профілі. <clears throat> Фото дітей, клієнтів з моїми іграшками є. Шикарно! Дивіться, у кожного своє. Можливо, у вас класний контент, але вам просто тупо... Е, уже ви закінчили, да? п'ять хвилин, ребята, п'ять хвилин відповідаю, біжу. Фото дітей з клієнтом, можливо, у вас з контентом все ок, але вам треба правильне просування налаштувати. Це ж теж все індивідуально. Якщо клієнти не погоджуються відправляти відео з товаром, як, як зробити емоції замовника? Ну, по-перше, якщо у вас ну всі вже такі клієнти, що просто капець, то ви можете по бартеру комусь подарувати свій товар і попросити відправити відео. Ну, наприклад, мені, я з радістю вам пофоткаю в усіх можливих позах і ще й прорекламую в себе в профіль. Боже, на що я це сказала? Зараз всі мені почнуть писати. Так, все забули. Дивіться, по-друге, чому люди не хочуть? Люди не хочуть, коли мертвий аккаунт, коли вони просто купили товар, заплатили вам гроші, хто ви така, щоб вони вам робили відео? Що їм за це? Тобто ви, або якщо у вас мертвий аккаунт, ви їм даруєте знижку на наступне замовлення, яка діє там рік, за те, що вони вам пришлють відео або фото товару.
Але, ну, найбільша проблема, що коли це просто товарний бізнес, товарний аккаунт, то люди не захочуть, бо в них нема з вами емоційного зв'язку. Коли у вас є особистий бренд, люди цього хочуть. Коли у вас уже є перші такі от, от, такі от фото-відео, люди теж цього хочуть. Вони самі будуть проситися до вас в стрічку потрапити. У нас в салоні краси, боже, в яких позах ми тільки клієнтів не фоткали. У нас клієнти ображалися, якщо ми їм не знімали їх в сторіс і не фоткали їх. Чому? Тому що у нас там був вайб, тому що люди нас любили, тому що в нас був особистий бренд і бренд бізнесу, і ми це будемо вчитися на курсі «Твоя легенда» робити. Тому так, на кого підписуватися масфоловінг, де брати цих підписників, чи працює цей спосіб? Давайте так, спосіб працює, але на кого підписуватися будемо вчитись уже на курсі. Тут не буду розказувати, ну бо це вже занадто, ребята. <laughs> Де брати цих підписників, на кого підписуватись, кому підходить це, цей спосіб, будемо на курсі розбиратися. А якщо я є бізнес-партнером української компанії «Джерелія» і хочу вести інтернет-магазин, що мені краще, як мені його вести? Теж через особистий бренд. Через особистий бренд. Заводите аккаунт, показуєте: привіт, мене звати Зоя, я відкриваю цей магазин, така ідея цього магазину. Все, далі за гроші. <laughs> Приходьте на курс, ну правда, навчимося, ну повірте, реально буде офігенно. ес ем ем-спеціаліст, все, я вам розказала. Приходите на курс, пишете пости з ваших конспектів, ви прямо на курсі собі знаходите клієнтів. І ще й точно вони будуть знати, що ви класно ведете. Коли починати включати таргет в новому блозі? Да ви за один день можете наповнити аккаунт і вже включите таргет. Коли у вас є мінімум сорок п'ять класних, достойних публікацій, коли є е, ваш особистий бренд, коли є якась інша інформація, е, коли е, упакований профіль, тобто є віконечко актуального, оформлена шапка профілю і є мінімум сорок п'ять е, дописів класних, вже можна таргет включати. Можна спробувати просуватись безкоштовно, щоб зрозуміти, чи буде працювати таргет. А в постах чи рілсах можна публікувати такі відео з відпочинку? Можна, тільки правильно подавати. Ну, тобто не просто, типу, от я тут в трусах, да? А от правильно казати, що, Боже, дорогі мої клієнти, як я вам щиро вдячна, ми з вами так попрацювали плідно рік, нарешті довгоочікувана відпустка, і тик-тик пішла нарізочка, да? Ну, або якась типа користь з цього з відео. Ой, клас. Угу. Чи потрібна додаткова сторінка Facebook до Instagram, ніша адвокатські послуги? Е, ну, дивіться, адвокатські послуги взагалі класно розвивати через Facebook. Ви можете завести особистий аккаунт і там дублювати контент з Інстаграму. І якщо говорити про адвокатські послуги, то це ми на курсі «Хочу в онлайн» вчимо більше. От прям там який контент має бути і так далі, і тому подібне. Де краще робити в рекламу, в сторіс чи в пост?
Ну, це питання таке, типу, пальцем в небо, залежить від ніші, залежить від того, що ви рекламуєте. Там було питання, чи працює кнопка «просувати», чи можна через просувати, а не через таргет. Ребят, просувати – це і є таргет. І зараз всі роблять рекламу через клавішу «просувати». Єдине, що ну, не можна просто тицнути, треба підготувати профіль і розуміти, що ви рекламуєте і як ви рекламуєте. От, але ну, зараз... <laughs> Ну, дивіться, просто кра... я можу сказати, краще пост, але це брехня. Бо якщо ви класну сторіс зробите, вона теж буде працювати. В залежності не сторіс пост, а що саме, який там, ну, що ви пропонуєте, офер, що ви конкретно пропонуєте. Чому можуть не продаватися білети на жіночий бранч по... Е... Бляха, де-де-де-де-де-де-де? Не дочитала. Чому можуть не продаватися білети на жіночий бранч про самоцінність? Чому? Тому що люди можуть вас, вам не довіряти, наприклад, як експерту. Їм може не підходити час, може у вас не було прогріву, бо для інфопослуг недостатньо публікувати просто фотку. Треба обов'язково прогріти до цієї події, да? Тобто створити потребу людям прийти. От дайте собі відповідь на питання, чому вони мають прийти до вас на бранч. Це, ну, перше, да? І от прям розкрити оцю тему. Не просто, типа, анонс, приходьте. Ні, треба прогріти. І самоцінність майже ніхто не знає. На, назовіть впевненість в собі, самооцінку. Ми піднімемо вашу самооцінку, ми, ви там зрозумієте. От аналіз аудиторії, да? От ви хочете продати самоцінність, а клієнти не хочуть самоцінності, то вам треба проаналізувати аудиторію, з якими запросами до вас приходять люди, і з чого ви вирішили, що їм треба саме самоцінність. Тобто психологу максимально легко аналізувати аудиторію. До вас приходять люди, вони одразу кажуть про свої проблеми, болі, і що в них не виходить. І ви просто-напросто берете їм і ці проблеми закриваєте. Тобто ви не бранч по самоцінності продаєте, ви їм продаєте вирішення їх проблем через прогрів. От психологи на хочу в онлайн. Ну, дуже-дуже треба. Якщо сторінка дуже стара і закинута, краще нову завести. А якщо дві тисячі дванадцятий це дата заснування сторінки, реально краще нову, бо не любить. Не любить Інстаграм. Копірайтер-новачок, спеціалізуюсь по лендінгах. Лендінги – це Інстаграм. В Інстаграмі шикарно продавати. Ну, реально, ви можете на курс прийти, навчитися особистий бренд класно транслювати і собі ще клієнтів на курсі знайти. Особистий бренд, що це таке? Це та інформація, яку про вас знають інші люди. Ну, тобто, це те, що про вас знають інші люди. І як про спеціаліста, і як про людину. Буде окремий ефір по особистому бренду, ну і на курсі у нас буде цілий блок про особистий бренд.
Як правильно попросити скинути відгук, фотовідгук? Похвалити людину і сказати: я буду вам дуже вдячна, якщо ви покажете, як виріб виглядає на вас, у вдячність за це я вам подарую знижку десять відсотків на наступне замовлення. Да, там, от, не всі будуть, ну це нормально, але запам... ну, прочуйте мене, будь ласка, якщо у вас не розвинений особистий бренд на сторінці, то люди не захочуть це робити. Бо ми не будемо це робити для розетки. Але ми з радістю це зробимо, ну там для мене умовно, тому що ви мене знаєте, у вас зі мною тригер взаємності працює, да? Тому тут теж свої нюанси. От, особистий бренд – це от коли ви просто, люди знають вас і знають щось про вас. Так, як побороти цей страх показати себе в профілі, прийти на курс «Хочу в онлайн» і розібратися, чому ви цього боїтеся. У нас буде величезний блок про мислення, про постановку голосу від мене все. От, і там буде. Угу. <laughs> І рекомендації від підписниців. Створіть закриту групу в сторіс зі своїми подружками два місяці, виходьте до них в сторіс і розказуйте своє життя, мені дуже допомогло. Або взагалі, може, там не буде підписників, або почніть з закадрового голосу. І потім уже наважитесь себе показати. Так, ребятки, дякую величезне за ваші питання. Було максимально продуктивно. Я побігла на масаж і писати уроки курсу «Твоя легенда». Давайте напишемо вашу легенду цією осінню. Пишіть в Дірект, хочу легенду, шість тисяч дев'ятсот гривень. Ніколи ви такий продукт в мене за такі гроші більше не купите. Будь ласка, не просріть свій шанс. Все.